Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні будемо готувати дуже просту страву, яка точно сподобається любителям грибів. Всі знають, що поєднання картоплі з грибами то вже є класика для українського столу. Страва дійсно проста та досить швидка у приготуванні, але її вигляд безсумнівно викликає апетит. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: картопляне пюре, гриби, цибуля ріпчаста, яйця, сметана, борошно, сир твердий, спеції. У мене сухий часник, паприка, суміш перців, овочі сухі, сіль, зелень за бажанням. Перш за все готую начинку. Я сьогодні взяла шампіньйони, але можна взяти будь-які гриби, хоч лісові, хоч гливи. Порізала гриби невеликими шматочками і викладую на сковорідку. Олію не додаю поки що. Ставлю на середній вогонь, щоб виділилася рідина з грибів. Цибулю нарізаю дрібними кубиками, можна нарізати соломкою. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові смаколики, діліться моїми відео з друзями та пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного каналу. Коли в грибах залишилося лише трошки рідини, всипаю до них цибулю і, перемішуючи, смажу до повного випаровування рідини. Тепер, коли пательня вже суха, додаю сіль, спеції за смаком, обов'язково сухий часник і трошки сухих овочів. Наливаю небагато рослинної олії. Можна за бажанням додати вершкового масла. Ретельно перемішую і смажу до готовності. Поки гриби смажаться, дрібненько нарізаю свіжу зелень. У мене це кріп, петрушка, кінза та зелена цибуля. Якщо не любите зелень, цей пункт можна пропустити. Коли гриби з цибулею готові, додаю до начинки сметану. У мене 20%. За смаком можна взяти жирні вершки.
І для густини додаю десь столову ложку борошна. Ретельно перемішую і ставлю на вогонь ще на 2-3 хвилини, щоб начинка загустішала. Знімаю з вогню, додаю половину нарізаної зелені і ретельно перемішую. Начинка готова. Відразу покуштуйте на сіль перець, щоб вам було смачно. Відставляю поки що в сторону. Я взяла звичайне картопляне пюре, лише не додавала туди молока, бо тісто буде рідким. Температура пюре повинна бути кімнатна, можна ледь тепла, але ні в якому разі не гаряча. Якщо у вас залишилось пюре з учорашньої вечері, то воно також чудово підійде. Потрібно буде лише регулювати кількість борошна. Додаю до картоплі яйця, за смаком спеції. У мене це обов'язково сухий часник, мелений чорний перець та сіль. Починаю ретельно перемішувати. За смаком додаю подрібнену зелень. Тепер всипаю борошно. Тут треба дивитися по консистенції. Тісто не повинно бути рідким, але його не треба дуже довго місити. Додали борошна, перемішали і досить. Бо якщо довго місити, воно може стати рідким. Тоді прийдеться додавати ще лишнього борошна. Отже, тісто повинно бути густим, з ложки падати грудкою і не розповзатися. До рук воно майже не липне. Тепер беру лист, наливаю рослинної олії і розподіляю її по всій поверхні. Набираю повну столову ложку картопляної маси, руки добре присипаю борошном і формую коржик з бортиками. Можна формувати прямо на листику. Серединку легенько притискаю пальцями, краї злегка підгинаю догори. Виходить щось подібне до ватрушки. Так формую усі вироби. Всередину викладаю начинку. Зверху посипаю твердим тертим сиром. Розмір можна зробити як більшим, так і меншим. Це вже за вашим бажанням.
Ставлю у розігріту до 180-190 градусів духовку і випікаю до легкого зарум'янювання. У мене пішло 17 хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою. Сир повинен розплавитись, але не стати коричневим та жорстким. Подаю страву гарячою, з будь-яким гарніром та сметаною або соусом. Виходить бюджетна страва на вечерю або обід. Та й на святковий стіл не соромно подати. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові смаколики. Діліться моїми відео з друзями та пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного канала.